Старші люди ще пам'ятають, як то було. Мітинги під синьо-жовтими прапорами на стадіоні та в парку за Тетеревом, відновлені поховання жертв сталінських репресій, прапор із тризубом на приміщенні міської ради задовго до того, як це відбулося в Києві. Про це згадували активісти руху на урочистому зібранні.
Головне, ми вибороли свою державу. Це була історична місія величезна, яка покладена була на нас. І на той час, якби якісь були інакші історичні обставини, могло б і того й не бути.
Ми зібралися через двадцять п'ять років після того, як була створена Організація Народного Руху України. Звичайно, хотілося б збиратися, і щоб сьогоднішній день це був дійсно святковий, щоб ми могли звітувати про ті перемоги, про ті здобутки, які Україна надбала за двадцять п'ять років. На жаль, багато чого із тих часів ми не можемо сказати, що у нас зреалізовано.
Завдяки активістам руху зросла увага до української історії, відродилося українське козацтво, повернувся до дії Київський патріархат. Було багато різних добрих справ.
І тільки закінчилась сесія, відразу хлопці по, наверх на кришу залізли і почепили прапор, який над Андрушівською теперішньою райдержадміністрацією, який був освячений, до речі, на могилі Івана Сірка.
У дев'яностому році ми, Народний рух України разом з іншими громадськими організаціями провели мітинг, досить вели-, такий великий мітинг на стадіоні на підтримку блокадної Литви. А прийшов час тепер у дві тисячі чотирнадцятому році, і вже Литва допомагає нам, допомагає нашій дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді.
Нинішня влада щиро дякує тим першим активістам відродження незалежної України і відзначає їх почесними званнями, грамотами, цінними подарунками.
Обіцяю, що і в обласній державній адміністрації, і я особисто цей прапор будемо з честю нести для того, щоб розбудовувати національну свідомість, формувати національний дух у молодого підростаючого покоління, і все це задля розбудови квітучої держави.